Чомусь так зорі запалали, зорі запалали, мої кохані, хочу, щоб для вас палали завжди зорі, як і для нашої неньки України. Слава героям, слава Україні! І так дивимось. Що вам важко повірити, саме кажу про те, що станеться. Думайте про себе, я про вас, дівчата. Вам важко повірити в те, що до вас йде багато радощів, дівчата, багато радощів йде. Дівчата, візьміть таку практику. Ви знаєте, тільки дураки ніколи не змінюють свою точку зору. Знаєте такий вираз, да? І тому питайте у себе, а що, якщо це не так? А що, якщо не Богдан моя доля? А що, якщо я після Богдана можу зустріти іншого чоловіка, кращого, ніж Богдан? А що, якщо в іншому місці у мене буде багато грошей? А що, якщо я заслуговую на те, щоб мати те, чого мені хочеться, жити, мабуть, біля моря, в Одесі чи ще десь? Тобто, дівчаточки мої, постійно перевіряйте, бо те, що у вас є в голові, це те, що нам заложили наші батьки, їх не можна про це звинувачувати. А хто хоче таки зрозуміти, а що якщо? Заказуйте амулет на особисте життя, амулет на фінанси, і вищі сили вам покажуть, а що якщо? Тому що результати феноменальні, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій ютуб, там зовсім інший контент, люблю вас і так, що вам важко повірити, що станеться, у вас буде шанс. Причому такий шанс, ви знаєте, в якому буде енергія. Що ж це за шанс буде? Ви зараз стоїте щодо цього шансу з мечем. Мабуть, вже брали цей шанс. Я навіть розумію, навіть про чоловіка йде. Ви зараз включили голову, включили серце, сказали, досить, буде або так, як я хочу, або ніяк. Таке відчуття, он пальма є, що ми десь <laughs> не в Іспанії. Ви зараз любите себе і правильно робите. І все для себе, для коханої, тільки так, дівчата. Але є чоловік, який вас кохає. Король чаш. Він вас кохає, справді, дівчата. І він щось почне робити для вас. Або напише вам, або якось, не знаю, щось почне робити, щось буде про прояв його кохання. Так, ви бачите, я кажу, а карти навіть потім підтверджують, він буде робити щодо кохання повідомлення, можливо, але він ще буде робити дії. Тобто він почне діяти, не тільки вам писати, а діяти. Він стане королем жезлів. Так, і він вам, дівчата, все, що написано від вищих сил, вибачте, це вищі сили втрутилися в вашу ситуацію. Він